Вражаючими темпами будують в Ірпені дитячий садок на вулиці Григорія Сковороди. Щодня тут працює півтора десятки будівельників. Загальна площа будівлі складає близько 3000 квадратних метрів.
Садик у нас побудований на монолітній подушці з ФБС-блоків, тобто є цокольне приміщення, є два поверхи повноцінних. Поверхи будуються в нас товщина стінки дві цегли відповідно. Також по фасаду буде енергозберігаючий фасад. Стосовно цокольного приміщення, яке в нас також займає половину площі садіку, там будуть розташовані технічні допоміжні приміщення, де будуть зібрані всі комунікації.
Надіємося, що до кінця цього місяця ми закриємо каркас будинку і з першого числа приступаємо до фасаду, остеклінення. Вже на сьогоднішній день у нас в підвалі стяжки починають виконуватися. Дизайнери розробляють проект внутрішнього ремонту, я думаю, ми найближчим часом затвердимо. І ми близькі, близькі, близькі до завершальної стадії.
Особливістю дитсадка «Колібрі» буде фізкультурно-оздоровче спрямування у виховання дітей. Тут буде спортивна, фіто, релаксаційна та соляна кімнати, невеличкий ботанічний сад, рослини в якому висаджуватимуть діти, і навіть кінозал.
Ну, якщо так коротко сказати, нам би хотілося, бо щоб це був садочок, в якому діти не хворіють. Це головний тезис, який, думаю, буде цікавий і батькам, і взагалі всім, хто буде, ну, працювати в даному закладі однозначно.
На території садка побудують 8 ігрових майданчиків для 8 запланованих груп.
Спортивний майданчик, там буде облаштовано міні-футбольне поле, баскетбольний майданчик буде. Потім, якщо я думаю, що можливо зробимо шахову таку територію, там де дітки можуть з великими фігурами гратися.
Ми розглядаємо зараз варіант побудови на дитячому майданчику пішохідного перехрестя, на якому дітки будуть їздити на машинках і вчитися, як зупинятись на світлофорі, а інші будуть переходити в той час зебру, куди подивитись вліво, вправо і таке інше.
Садок розраховано мінімум на 140 дітей. Але враховуючи той факт, що бажаючих потрапити до нього чи не в десятки разів більше, будуть брати до 240. Наразі вже 123 дитини стоїть у черзі. Будівництво планують завершити до кінця року.